Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Український володар поясів WBA, WBO, WBC у надважкому дивізіоні Олександр Усик продовжує очолювати рейтинг найкращих боксерів світу, незалежно від вагової категорії, за оновленою версією авторитетного видання The Ring. У топ-3 змін не відбулося відразу після нього. У цьому переліку йде володар усіх титулів у другій найлегшій вазі японець Наоя Інсує. Чільну трійку замикає колишній абсолютний чемпіон світу в напівсередній вазі Теренс Кроуфорд. Френк Воррен, промоутер чемпіона IBF у надважкій вазі Даніеля Дюбуа, розповів, що далі чекає його клієнта. Я зустрічався і коротко поспілкувався з представниками Олександра Усика, Красюком та Клімасом, який нещодавно висловив бажання провести бій з моїм підопічним. На кону усі чотири пояси, увесь той ажіотаж після попереднього поєдинку, усі суперечки. Нагадаємо, у серпні 2023 року Усик нокаутував Даніеля у дев'ятому раунді. Міжнародний олімпійський комітет визнав організацію World Boxing, яка прийшла на зміну Міжнародній асоціації боксу. Через конфлікт з питань фінансів, суддівства та проведення турнірів, що триває з 2019 року, між МОК та Міжнародною асоціацією, яку очолює росіянин Умар Кремльов, бокс на цей момент не включений до програми Олімпійських ігор 2028 року в Лос-Анджелесі. Втім, World Boxing може змінити ситуацію. До організації поступово переходять багато країн. Про подібне заявила і Україна. А виконком Міжнародного олімпійського комітету у належний час ухвалить точні деталі щодо участі нейтральних спортсменів з зимових ігор 2026 року. Це такий самий підхід, який МОК застосував перед успішною реалізацією своєї рекомендації перед Олімпіадою в Парижі 2024, заявили в організації. Відповідно до принципів кваліфікаційної системи, усі відбірні змагання мають бути завершені не пізніше 18 січня 2026 року, що є крайнім терміном подачі заявок для Олімпійських ігор 2026. Як завжди, по-діловому, змістовно і конструктивно, з комунікацією і зворотнім зв'язком у відповідності до порядку денного, який увібрав у себе 10 питань, відбулося чергове планове засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області. Як завжди, по-діловому, змістовно і конструктивно, з комунікацією і зворотнім зв'язком у відповідності до порядку денного, який увібрав у себе 10 питань, відбулося чергове планове засідання виконавчого комітету громадської спілки Асоціація футболу Дніпропетровської області. На його початку заступник голови Владислав Штамбург ознайомив присутніх з напрямки і підсумками роботи, що ведеться з залучення до діяльності допомоги на взаємовигідних умовах нових партнерів і спонсорів. Після чого голова комітету арбітрів Дмитро Євтухов доповів про те, що область отримала найбільше в Україні 4 квоти для навчання у Національній школі суддів. Наразі в регіональній подібній, яка відкрилася першою на теренах держави, вишкіл проходять 37 слухачів, 29 у Дніпрі і 8 у Кривому Розі. Також призначені рефері, які відповідатимуть за підбір кадрів і проведення змагань з футзалу, медійного і пляжного футболу, футнету та текболу. Про те, як справи і що турбує на ниві дитячо-юнацького футболу, розповів голова обласної ліги Роман Прощенко. Дніпропетровщина на сьогодні друга за кількістю команд-учасниць в чемпіонатах України, де має другий показник 282 команди, які грають у 9 вікових категоріях. Вони представляють 61 приватний клуб, 27 комунальних з 27 громад з більш ніж 80 області. Наразі розглядається питання залучення до змагань ще 29 потенційних учасників, проте, на жаль, існують проблеми, перша з яких – війна.
Є 30 клубів потенційних учасників наших обласних змагань. Ми розуміємо, що є певні проблеми, тому що зараз війна, є регіони, які співмежують з зоною бойових дій. Ми розуміємо, що там поки що, на жаль, не можемо проводити змагання, але є регіони, які обов'язково треба долучати, і ми від себе зробимо все можливе, спілкуючись з цими регіонами для того, щоб їх вже в сезоні 25-26 долучити до наших змагань.
На 4 травня у нашому місті заплановане широкомасштабне свято з відзначення піввікового ювілею легендарної школи Дніпро-75, апофеозом якого стане матч збірних ветеранів навчального закладу і України. Бюджет сформовано, розпочалася робота з підготовки заходу. Про перспективи розвитку текболу і футнету говорив голова відповідного комітету Євген Іванов. Відкритий чемпіонат Дніпра з останнього візьме старт вже 5 березня.
Пройшла повна підготовка до чемпіонату, відкритого чемпіонату міста по футнету, який стартує 5 березня. Буде він проведен 5, 12 та 19 березня. І за місяць проводиться чемпіонат, також відкритий чемпіонат міста з тейкболу. А також планується в травні місяці провести один з п'яти етапів тейкболу та чемпіонат України з футнету.
Далі було заслухано звіт про роботу за попереднє півріччя Асоціації Павлоградського району, яку було визнано задовільною. Голову Асоціації футболу Дніпропетровської області Олексія Маркова та його першого заступника Ярослава Дерев'янка і заступника Владислава Штамбурга обрано делегатами на черговий 27-й конгрес Української асоціації футболу, що відбудеться 25 квітня у Києві. Насамкінець виконком подякував УАФ, яка організувала за власний кошт табір у Закарпатській області для 54 юних футболістів з Нікопольського району. Не забули, звісно, привітати з 55-річним ювілеєм і голову відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка, який тісно співпрацює з асоціацією.
Ми гарно попрацювали. Сьогодні розглянули багато питань різних комітетів, Розглянули і святкування майбутнього Дніпра 75-50 років буде у цьому році, буде великий захід. Ще в нас вперше буде в Дніпрі чемпіонат України по футнету у травні, і ми готуємося до цього. Також я хочу привітати Михайла Анатолійовича з ювілеєм і сказати, що ми разом працюємо на розвиток нашої області.
Про хід виконання рішень і накреслених планів відповідальні і закріплені особи доповідатимуть на наступному засіданні виконкому Асоціації футболу Дніпропетровської області. Ми також приєднуємося до чисельних побажань на адресу голови відділення Національного олімпійського комітету у Дніпропетровській області та президента Федерації дзюдо України Михайла Анатолійовича Кошляка з його 55-річним ювілеєм. У першу чергу дякуємо за його внесок у розбудову та розвиток спорту як у регіоні, так і на теренах нашої держави. Звісно, зичимо миру, здоров'я, успішних виступів наших атлетів на всіх міжнародних і вітчизняних аренах. Звісно, здоров'я йому, злагоди і сімейного затишку. Нехай все буде добре з ювілеєм. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.